Grok 3 – найрозумніший штучний інтелект на Землі. Дослідники з Meta показали, як можна читати думки. Нові та потужні оновлення генеративного AI для створення відео. Робимо підсумки та дивимося, що ж сталося у світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. Того сідайте зручніше. І полетіли! Grok 3. Штучний інтелект від Ілона Маска побив всі рекорди. Ось такою заявою Ілон вийшов напередодні, де він сказав: випуск Grok 3 – найрозумніший штучний інтелект на Землі. І вже за кілька днів вони показують світу демо, де розповідають про основні можливості Grok 3 та його потужності. Я, власне, детальніше подивився це відео і зібрав найцікавіші моменти, про які зараз хочу розповісти. Як ви бачите, їх теж було четверо, дуже схоже до того сетапу, який мав Сем Альтман на OpenAI під час їхніх різдвяних оновлень, коли теж їх по четверо збиралися в аудиторії і показувало основні оновлення штучного інтелекту. Перша річ, яку хотів би показати, це, власне, то, як Grok 3, бачите, за дуже короткий період часу досягнув тих самих можливостей з точки зору MMLU. Це той score, який показує, наскільки модель є мультимодальною і наскільки вона може вирішувати різного роду задачі. Ось бачите, з 2019-го розвивався GPT до 2023-го, і Grok буквально, бачите, за півтора роки часу стрибнув до рівня GPT-4o модельки. Ще одну річ вони показали, це, власне, то, скільки ресурсів вони витратили для тренування своєї Grok моделі. Тобто вони досягнули того computing power буквально теж за рік часу, що OpenAI компанія знадобилося, ось бачите, 4 роки часу, щоб досягнути таких computing power для тренування своїх моделей. Ось так виглядає дата-центр в Мемфісі, який збудував Ілон Маск, і, власне, тут вони говорять, що цей дата-центр Colossus, він налічує 200 тисяч графічних процесорів. Тобто перша фаза вони там запустили 100 тисяч графічних процесорів для тренування своєї Grok 3 моделі. Ну і вже за кілька днів вони запускають 200 тисяч графічних процесорів. Ну це прям дуже грандіозна кількість. Це, напевно, найбільше в світі, в кого є така кількість графічних процесорів. Чим же ж Grok 3 модель визначилась? І, ось, зокрема, бенчмарки показують, що вона є топовою. Є дві версії Grok 3 і Grok 3 Mini, і вони обганяють всі топові звичайні класичні моделі, які є сьогодні на ринку. По математиці, по науці, по програмуванню, бачите, на десятки, двадцятки балів обганяють всі топові моделі. Знову ж таки, якщо бенчмарки можна якось підкрутити, підтюнити і вибрати ті, на яких модель буде краще всього себе показувати, то на Chatbot Арені, це такий національний рейтинг великих мовних моделей, Шоколадка, <laughs> це є рання версія Grok 3, бета, займає перше місце і набрала рекордну кількість 1400 балів. Давайте зараз спробуємо зайти реально на leaderboard арену і подивимося, чи дійсно Grok 3 займає там перше місце. Ось, бачите, це є загальний рейтинг. Шоколадка Grok 3 займає перше місце, вже 1402 бали. І ось, якщо подивитись з точки зору програмування, ось теж Grok займає перше місце. Якщо подивитись з математики, то бачите, шоколадка Grok займає перше місце, але по дельті O1 та O3 Mini з математики обганяють цю модельку. І якщо подивитися виконання якихось складних промптів, то знову ж таки Grok 3 займає своє лідерське перше місце. Для тих, хто не знає, Leaderboard Arena – це такий національний конкурс, де вам дають ось такі от два діалогові вікна, поле, де ви вводите промпт, і на основі цього промпту, от я зараз питаю, чому Земля плоска, дві модельки, рандомні модельки починають відповідати. Знову ж таки, я не знаю, що це за моделька А, що це за моделька Б, але ось вони намагаються відповісти на моє запитання. Коли моделі відповіли, в мене з'являється опція, я маю обрати, яка відповідь краща. А, Б, чи обидві відповіді хороші, чи обидві відповіді погані. Ну, так виглядає, що ліва відповідь А мені більше подобається. Ось бачите, це була модель DeepSeek, тут була модель Qwen. Таким чином, в такому тесті і люди голосували, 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 і таким чином Grok якби зайняв перше місце по різним тестам на leaderboard арені. Повертаючись до нашої трансляції, то, що нам показав Ілон Маск з командою, то ми бачимо, що Grok 3 має досить схожий інтерфейс, і основний момент, який вони теж додали, це є reasoning, вони це називають Think. І тут вони додають питання, де потрібно зробити якусь емуляцію руху планет по орбіті, плюс там їхній space ship має рухатися. І ось після великої кількості часу обрахунків виходить ось така от емуляція: Сонце, Земля, Марс, їхній spacecraft. І ось такі от ми бачите, на фоні є величезна кількість математичних розрахунків, власне, як вони створили цю візуалізацію. А тим, кому мало звичайної можливості reasoning від Grok 3, вони пропонують ще такий Big Brain, великий мозок, де вони теж дають задачку написати гру, яка буде собі об'єднувати Тетріс і об'єднає три кольори в лінію. І ось, використовуючи цей режим Big Brain Reasoning, написали ось цей код, і ось ви бачите, як виглядає ця гра Tetris. Давайте я трошки проскролую. Ось. Таким чином ще можна використовувати Grok 3. Не просто reasoning, а Big Brain Reasoning. Якщо ж подивитися на бенчмарки, як Grok 3 та Grok 3 Mini справляються З reasoning ом і які вони є конкурентом порівняно з іншими моделями, то знову ж таки ви бачите, ці сині барчики, вони є вищі. Тобто з точки зору математики, науки, кодінгу, reasoning модель Grok 3 згідно бенчмарків перевищила інші комерційні моделі. Що означають ось ці от світленькі? Це, власне, той момент, коли модель думає якийсь період часу, і далі її просять ще більше подумати, ще довше подумати. І ось в багатьох випадках, коли вона ще довше думає, використовує більше computing power, результат є ще кращим по різним бенчмаркам. Ну і звісно, як може бути без застосування використання AI-агентів поверх Grok моделі. Знову ж таки, вони дуже довго не думали і теж використали слово Deep, тільки в даному випадку не Research, а Deep Search. І ось так от він виглядає. Тобто можна задавати запит, і Deep Search йде в інтернет, обробляє інформацію з інтернету, використовує reasoning і на основі цього будує такий аналітичний звіт, який вже можна там читати і використовувати як базу для подальшого аналізу. Знову ж таки, Grok 3 модель, вона доступна як і з Твіттеру, так і з окремого веб-застосунку, так мають окреме і мобільне застосунку. Ось так вона, зокрема, виглядає в Твіттері, коли я її активував. В мене, до речі, є доступ до третьої версії Grok Beta, її Ілон розкатав зараз і дає всім спробувати покористуватися безкоштовно. І в кінці відео я підготував невеличке демо, де покажу, а що здатен Grok, чи дійсно він відповідає тим бенчмаркам, які ми бачимо на графіках. OpenAI цього тижня нам не показав нічого нового зі своїх розробок, але в той самий час вони показали нове дослідження, де пропонують ось такий от тест Software Engineering Lancer, найбільш реалістичний тест для оцінки продуктивності кодування великих мовних моделей. І ось якщо подивитися далі, то з таких цікавих речей це те, що тест він налічує близько 1500 різних задач, які вони збирали з Upwork, з інших фрілансових платформ. Знову ж таки, бюджет основний на вирішення цих задач, він становить 1 мільйон доларів. Ну і середня тривалість вирішення такої задачі 21 день. Знову ж таки, якщо подивитись по об'єму всіх задач, то 1/4 тих задач є вартістю більше тисячі доларів. Ось тут ми бачимо детальну розбивку по задачах. Бачите, є якісь фронтенд задачі, є якийсь bug fixing, є якісь індивідуальні contributing management. Ну і знову ж таки, от розбивка по задачам. Бачите, які задачі є за 200 доларів, а які задачі є, оцінюються як робота в 32 тисячі доларів. Ось тут вони показують якби емуляцію виконання такої задачі. Коли задачу початково запостили на платформі, вартість вирішення була 1000 доларів, потрібно було розібратися з поштовими індексами. Ну і знову ж таки, після прийняття кількох пропозалів Вартість задачі, складність її підвищилась. Знову ж таки, тут далі пройшло ряд тестувань, ще вартість підвищилась, і в кінцевому результаті собівартість вирішення такої задачі почала становити 8 тисяч доларів. І ось тут ми вже бачимо фінальний підсумок виконання таких задач. Бачите, GPT-4o, O1 моделька і Claude 3.5 Sonnet. Тобто кожен з них вирішив десь 1 четверту, 20-25% всіх задач і заробив, бачите, Claude заробив найбільше 400 тисяч доларів заробила Claude моделька. Все ж таки, Claude лишається топовою моделькою з програмування. O1, O3 Mini намагається якось її наздогнати, все потрошки, але в той самий час потрібно розуміти, що OpenAI зараз якимось чином намагається джастифікувати свою комерційну необхідність. І ось ці всі речі, які роблять великі мовні моделі, бачите, вони намагаються перевести в площину грошей, часу і економічної вигоди, щоб можна було якимось чином міряти ефективність AI adoption і вимірювати ефективність використання ось таких розумних AI-агентів як одиниці робочої сили. І ще OpenAI, точніше спільнота розробників від OpenAI, оновила свою документацію, показала кращі практики промптингу різних моделей O1, O3, O3 Mini. Ось так виглядає їхній пост. Власне, вони тут показують відмінність між моделями міркування і загальними моделями, коли використовувати власне моделі міркування і як ефективно підходити до моделей міркування. Ось тут у них є сайт, сторінка, де вони це все класно і детально розписують. Я спробував це все підсумувати, стиснути і попросив ChatGPT на Canva зобразити самі ключові моменти, які зараз вам хочу показати. Тобто з основних ось тих от 5 технік. Це необхідність розписувати промпт детально, треба його структурувати простими словами. Не потрібно використовувати фразу «думай крок за кроком», бо моделі, різних моделі, вони і так це роблять. Zero shot підхід. Чесно кажучи, для мене це стало трошки новинкою. Не варто надавати моделі приклади завдань. Краще дати їй змогу подумати самостійно. Ну і при цьому можна так само попросити результуючий результат показати в вигляді списку або таблиці. Знову ж таки, структурування інформації. O1 моделі дуже люблять, коли промпт структурований, використовуючи різні XML-теги. Ось тут я надаю приклад тегів, які можна використовувати. Ще одна класна річ – це використання різних моделей як планувальників для створення детального опису, а потім призначення інших GPT-моделей вже як виконавці для кожного кроку. Ну і остання річ – повторний запит. Тобто, якщо відповідь вийшла не ідеальною, попросіть модель подумати ще раз.
замість того, щоб створювати новий чат. Тобто в рамках існуючого чату краще зробити кілька ітерацій. Насправді інформація не є суперновою, і ті, хто давно вже слідкують за нами на цьому каналі або є учасниками нашої спільноти, про це ми вже говорили неодноразово, але я все-таки вважаю, що про це потрібно згадати, тому що багато хто зараз переходить на використання O1 моделей і потрібно дотримуватись кращих практик для того, щоб отримувати кращі результати. До речі, а пам'ятаєте, хто така Міра Мураті? Вона свого часу працювала головним технічним директором в компанії OpenAI, а ще коли Сема Альтман намагалася витурити з компанії, вона тоді займала керівну посаду головного директора OpenAI. Так ось, після того, як вона пішла з OpenAI, про неї досить давно не було чути, і ось нарешті Міра вийшла в інтернет з таким ось повідомленням, що вона створює Thinking Machine Lab. Це нова команда вчених інженерів-будівельників, які будуть планувати робити три речі: допомагати людям адаптувати системи штучного інтелекту для роботи відповідно до їхніх конкретних потреб, розробка міцної основи для створення більш потужних систем AI, розвиток культури відкритої науки, яка допомагає всій галузі зрозуміти та вдосконалити ці системи. Що б то не означало, але, скоріше за все, вона планує щось грандіозне. І якщо зайти до них на вебсайт Thinking Machines, тут, власне, є місії, цілі, і ось тут є секція з працівниками. Ось, бачите, хтось працював в OpenAI, хтось працював в інших величезних AI-компаніях. Джон Шульман, до речі, бачите, це один з основних ідеологів створення цього механізму Reinforcement Learning, навчання великих мовних моделей. Ну і тут насправді є багато-багато ще досить відомих імен. Знову ж таки, я не знаю, що буде Міра Мураті робити з цією командою, але ми точно знаємо, що ті люди, які йдуть з OpenAI, вони зазвичай створюють щось класне і нове, і круте. Ось, зокрема, вихідцями з компанії OpenAI стали засновники компанії Anthropic. Так само є багато інших прикладів. Тому, з одного боку, Міра, можливо, трошки відстала в створенні великої мовної моделі, тому що вже є досить великий розрив і велика конкуренція, але, можливо, вони створять щось нове, інноваційне, чим ми всі з вами будемо користуватися. Єдине, що я хочу побажати, це успіху Мірі та її команді. А ось ще одна компанія, лідер пошуку в інтернеті зі штучним інтелектом, не зникає зі шпальтів новин. Компанія Perplexity анонсує свого AI-агента вже з дуже відомою назвою Deep Research. Ось що вони пишуть про цього агента. Deep Research дозволяє створювати докладні звіти про дослідження на будь-яку тему. Доступно для всіх безкоштовно до 5 запитів на день. А ті, хто має про підписку, це є 500 запитів на день для користувачів. Якщо зайти на користувацький інтерфейс Perplexity, то ми побачимо ось таке діалогове вікно. Ось тут є, власне, менюшка, де ми можемо брати Deep Research агента. Бачите, в них тут є багато всього іншого цікавого.
І, власне, я ввожу ось такий запит, які ключові завдання Win-Win AI Center of Excellence на рік 2025 в Україні і чи реально їх досягнути. Це, власне, є та програма, яку анонсувало Міністерство цифрових технологій, і я прошу зробити по ній Deep Research і чи реально це досягнути. А результат цього дослідження, результат цього аналізу я зняв і показав в окремому відео, яке вже є на каналі, тому можете переглядати. AI відео, і це новий рівень, на що здатні генеративні AI-моделі. Google моделька Veo 2 тепер доступна у YouTube Shorts. Власне, з такою новиною вийшла компанія YouTube, і ось ви бачите, тут стаття показує про те, що вони інтегрують цю модельку Veo 2 у своїх відео. Ось тут є демове відео, де можна елементи цього відео змінювати, модифікувати, використовуючи AI. Ось так воно виглядає. Якщо подивитись далі, власне, це називається Dream Screen, і ось тут є опис конкретний, що під час відео можна якийсь взяти конкретний кадр, вибрати з галереї і, власне, описати промпт, що має відбуватися в цьому кадрі, і ви бачите, ця моделька Dream Screen, вона починає створювати якісь елементи відео. Далі ці елементи відео можна інтегрувати вже на загальний таймлайн і робити довше відео в вигляді YouTube Shorts. Я не знаю, до чого це призведе, але ось ви бачите, сам YouTube і Google активно просувають використання AI-модельки в своїх же ж шортсах. А ось ще один генеративний AI для створення відео, який дійсно дуже круто працює. Omni Human 1. Так називається моделька, яку компанія ByteDance, ті, що засновники TikTok, виклали у відкритий доступ. Якщо подивитись, в них тут на їхньому сайті описаний детальний опис, як працює цей алгоритм. Тобто, по великому рахунку, нам на вхід потрібно лише єдине зображення людини і якийсь motion сигнал. Це може бути голос, це може бути якесь відео, це може бути якась комбінація голосу і відео для того, щоб зробити результуюче відео. І ось тут далі вони пишуть, що це може будь-яке розширення, будь-яка пропорція з руками, лише частина тіла. Тобто ця моделька вміє анімувати будь-які елементи. Ну і ось тут, власне, як зараз спробую включити кілька прикладів, щоб ви подивилися, як воно виглядає.
Boring is easy. Everybody can be boring, but you're gooder than that.
Do stand up all the time. I'm a stand up comedian, improviser by trade. You had me on one of the most fun experiences of my life as I was on the
And just explore all the musical theater options out there, but don't just stick for the song that everyone thinks is amazing. Back in the 80s,
Ну, як на мене, воно прям дуже круто виглядає, реалістичність, як воно накладає цей сигнал звуковий на ту єдину фотографію, яку ми надали на вхід до цієї модельки, просто дуже круто. Мені здається, що ByteDance Ну, не пішли щось нове, не винаходили, вони просто натренували цю всю модельку на своїх же ж TikTok відео, які користувачі постять. І таким чином вони досягнули цієї супер якості. Ще один генеративний AI для відео, Pika, вони додали нову функцію. Вона називається Pika Swap. Тобто, по великому рахунку, ми можемо на оригінальне відео підставляти будь-яке зображення, і далі це зображення буде конвертуватися в елемент нашого оригінального відео. Ось бачите, він тут татушку, <laughs> тут жука вони додали. Ось так воно виглядає. Кавун. Такі фанові відео виходять, і взагалі Pika вони молодці. Вони якось вибрали свою лінію, свою нішу, фанові відео, різні ефекти, і на цьому вони намагаються тримати власну аудиторію. Ну, молодці, що тут сказати. Генеративні відео – це, звісно, класно, але стався ще один потужний прорив від цього разу в медицині. Компанія Meta навчилась читати думки. І для цього не потрібно в голову вживляти імплант, так як Neuralink, який вживляють в голову людей, а тут потрібно використовувати лише ось такий от пристрій. Так, він трошки громісткий пристрій, але він розуміє, що людина думає. І ось тут, якщо подивитись далі, власне, є можливість декодінгу сигналів мозку людини і розуміння, про що людина думає, що вона хоче втайпати на клавіатурі. І це все працює без імплантів і лише за рахунок магнітно- та електроенцефалографії. Ось таким чином відбувається сканування. Я так розумію, що вони, пройшовши кілька циклів, зрозуміли, за який сигнал, за яку букву відповідає той чи інший сигнал. На основі того побудували певну модельку і вже використовують цю модельку для того, щоб розпізнавати, а що ж інші люди думають, коли вони щось пишуть на клавіатурі. Знову ж таки, клавіатура і написання тексту – це лише один з основних use cases, але в майбутньому це може бути і якісь інші дії. Щось людина подумала, щось треба заберити, щось треба змінити, і це все буде зчитуватися цим пристроєм і відображатися на реальному житті. Знову ж таки, пристрій трошки громісткий, але давайте дамо Меті трошки часу. Я думаю, вони покращать з часом цю технологію і, сподіваюся, ми зможемо її використовувати на благо людей. Як я й обіцяв, давайте зараз подивимося на практиці, на що ж здатна нова моделька Grok 3. Ось тут я відкрив їхній інтерфейс в Твіттері, і, власне, ви бачите, є рекламка Deep Research, є Thinking. Я ось підготував такий класичний промпт, який я зазвичай в Твіттері використовую, оскільки я використовую Твіттер як джерело новин. І ось, бачите, він мені зразу проаналізував 15 вебсайтів, один всього-навсього <laughs> пост. І ось тут молодець визначив запуск Grok 3, ШІ навчається без людського втручання, супер. Google Chrome тестує ШІ для управління паролями.
Інфраструктура Microsoft і BlackRock. Тобто, бачите, основні розвиток ШІ для розмінування в Україні. Молодець. Тобто він на основі інформації зі своєї ж мережі витягнув мені топ-5 новин світу штучного інтелекту. Та як я казав, Grok доступний не лише в Твіттері, а так само є окремий веб-застосунок і є мобільний застосунок. Якщо зайти до них на веб-застосунок, ось ви бачите такий досить простенький інтерфейс. Є attachment, deep search, thinking, є якісь базові дії, які вже ми можемо використовувати, і, власне, тут є вибір модельки Grok 3 Beta або попередня версія Grok 2. Ну і ось по дефолту функція пошуку в інтернеті, вона завжди включена. Ось тут в мене є історія моїх чатів, можна подивитися, зробити пошук в ній. Ну і є якісь базові налаштування, бачите, інтерфейсу, тобто є навіть якась супер Grok, це там супер brain, який ми теж можемо використовувати. Для першого тесту я хочу спробувати дати йому вирішити таку от логічну задачку. Вона називається визначення часу великими мовними моделями. Як ви знаєте, великі мовні моделі, вони не дуже добре орієнтуються, коли стоїть питання визначити час чи дату на календарі. Ось, давайте я зараз зроблю ось цей от скріншот і його пересуну в Grok, і далі Grok 3 попрошу, щоб він визначив, яка ж година є на годиннику. Він каже 12:30, що є неправильною відповіддю. Знову ж таки, я не очікував, що він відповість правильно, але в той самий час моделька GPT-4o правильно вирішила цю задачку. Давайте зараз перевіримо, як працює режим reasoning, режим думання. Я його попросив відповісти на питання, чому Ілон Маск зробив ставку на купівлю OpenAI, якщо у нього є обчислювальні ресурси та найкраща, так як він заявляє, модель на землі. І ось ви бачите, Thinking пішов, він видав, проаналізував 25 вебсайтів, навіть якийсь пост єдиний в Твіттері проаналізував. І ось ви бачите, Ілон Маск зробив ставку на купівлю з кількох стратегічних причин, і як він стверджує, найкращу модель штучного інтелекту через свою компанію xAI. Ось основні причини. Унікальність активів компанії OpenAI, стратегічний контроль над галуззю, фінансовий і комерційний потенціал, особисті амбіції та бачення майбутнього. Ну і ось невеличкий висновок. Ну, як на мене, Grok досить добре і реалістично, правдоподібно справився з задачкою. Хоча я очікував, що він трошки додасть цього перчику і додасть таких висловів, які зазвичай Ілон Маск робить в соцмережах, а він якось все-таки це дав так культурно і зважено. Давайте зараз перевіримо, як працює Deep Search у Grok 3. Власне, є ось такий бенчмарк, який називається General AI Assistant. Тут ідея полягає в тому, що є ряд тестів, які перевіряють, як працюють AI-агенти. Ну і, зокрема, ось бачите приклад тестів, який має три рівні складності. Я, напевно, скопіюю ось цю от першу задачку і зараз її додам в Grok і включу режим Deep Search. І давайте подивимося, що Grok мені відповість. Тобто суть задачки – це вона питає, які були патенти на певну тему за період January-May 2018 року.
І ось Grok, бачите, почав аналізувати вебсайти, можна це вікно збільшити, щоб детальніше бачити. Ось тут є якась кнопочка Show Thinking. Тут, власне, ми бачимо той напівсирий процес думання. Наскільки я розумію, вони не показують весь лог, як насправді моделька думає, вони трошки його опрацьовують, але все рівно, ну, Grok молодці. Вони дуже схожі до того, що DeepSeek зробив зі своєю R1 моделькою, бо насправді той процес думання, який є у OpenAI, в їхніх O3 Mini чи O1, він насправді дуже короткий і лаконічний. Вони там намагалися щось все-таки підтюнити, додати, але він насправді не такий є широкий, як в Grok. Так, процес думання завершився, він тривав 1 хвилину 8 секунд, було проаналізовано 66 сорсів різних, і ось так виглядає результат. Бачите основні ключові поінти, бекграунд, якийсь аналіз він тут робив. Ну, давайте, давайте, мене саме більше цікавить висновок. Так, проаналізував різні статті, публікації, 100 патентів за лютий 18-го, лютий 19-го, окей. А нас цікавить, власне, 18 рік. Ось такий він дав summary. 15. Тобто він каже, що я знайшов лише 15 патентів. Це є відповідь неправильно, по великому рахунку має бути 90 патентів на цю тему опубліковано за цей період часу. Ну нічого, Grok спробував, але мені саме сподобався процес думання. От, власне, це от дерево, як він думає, що він аналізує, вони прям з цим дуже добре справились, як на мене. Давайте зараз спробуємо, як Grok 3 справиться з задачею для написання коду. Ось таку я йому задачу підготував. Я знову ж таки включу режим Reasoning, і я прошу його написати всіма нами любиму задачку, яка буде розміщати кульку в шестикутнику, і цей шестикутник буде крутитися, а кулька в ньому всередині буде скакати. Ось так виглядав процес думання. Зайняв, бачите, 133 секунди. Тут детальніше можна подивитися, як відбувався сам процес, яка логіка. Так, я не буду це все проскролувати. І ось в нас є згенерований код. Я бачу, що його можна буде запустити в HTML, веб-сторіночку, і от він, власне, показує, як цей код запустити і що він виконує. Ну, давайте я його скопіюю, цей код. Я його вставив в HTML-сторіночку. Давайте я запущу її зараз. Бум, м'ячик кудись полетів. Хексагон крутиться, а м'ячик кудись втік. Ну, не знаю, не впорався Grok 3 з цією простенькою задачею. Хоча я її робив для O1 модельки, так само для Gemini, тобто ці дві модельки досить добре впоралися з цією задачкою. Ну, Grok, бачите, щось не дуже йому пішло, і ось маємо такий поломаний гексагон. Якщо ж з кодом Grok 3 не дуже справився, то, власне, з генерацією зображень їхня моделька Aurora, яка є частиною xAI сімейства, вона дуже добре працює. Тут прям немає ніякої цензури. Я попросив згенерувати фото Трампа Хі Джінпіна і Сема Альтмана. І ось, бачите, якість фотографій <laughs> досить реалістично виглядає. Ось тут в мене ще є кілька фотографій згенерованих Зеленського з різдвяними привітаннями. Є Черчилль, королева Єлізавета, Аль Капоне в своїх образах. Ось так Grok і їхня Аврора справляється з генерацією зображень. Як висновок можу сказати, що чуда не сталося. Ну, не став Grok тим AI, який найкращий, найрозумніший на землі. Так, дійсно, вони вивели Grok за досить короткий період часу на плато, і він став дійсно топовою моделькою, яку можна вважати одною з конкурентів OpenAI, Claude, Gemini. Вона дуже класно пише текст, вона дуже добре робить thinking, дуже добре робить reasoning, пошук в інтернеті через свого Deep Search агента. Це все дуже добре працює. З кодом, ну, вона не дуже добре справилася, але в той самий час я очікував якоїсь такої ізюминки, якоїсь такої перчинки, так як вони роблять зараз зі своїми зображеннями, які ти можеш будь-які генерувати. Так само я очікував, що коли Grok буде відповідати, він буде використовувати свій оцей от шарм Ілона Маска, і в тебе кожна відповідь буде таку мати обгортку якоїсь перчинки, якоїсь такої специфіки. Ну, подивимося, Grok 3 зараз в беті версії, тому давайте дамо Ілону та його команді трошки більше часу, щоб вони підтюнули, покращили роботу цієї модельки. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу AI. Дякую всім за перегляд. Підтримуйте наш канал та ставайте спонсором. Долучайтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей.